Справилися з роботою. Вітулю відвезли. Відправила мікрохвильовку, їздили на нову пошту. Мікрохвильовка поїхала в Київську область, Білоцерківський район. Так що селище міського типу Володарка. Чекайте ваш подаруночок.
Приготуємо дуже смачні пірожечки, як на вокзалі чи на базарі. Мене Приготуємо дуже смачні пірожечки, як на вокзалі чи на базарі. Мене вдохновила Жмеринка. Беремо воду, додаємо цукор, сіль, борошно і замішуємо тісто. Тісто буде таке липке, рідке, в общем, більше борошна не додавати, тоді пиріжечки будуть дуже пухнасті і дуже-дуже ніжні. Залишаємо його на хвилин сорок-шістдесят, як піде справа. Да? Все, тісто готове. Олією смащуємо поверхню, розділяємо тісто на десять частин приблизно і робимо начинку. У мене начинка буде як для біляшика, фарш, цибулька і спеції. Ви можете взяти любу начинку і формувати пиріжечки. Я формую біляшику, так от ручками розпростала, розпластала по столу, начинка зліпила, ще розпластала і отак от обсмажую. Перша сторона там, де ми зліплювали саме тісто, а потім вже інша. Все, дуже смачні пиріжечки виходять. Смажите пиріжечки, біляшики, чи що вам там подобається. Дешево і сердито, да? <laughs> Начинку беріть любу, можна брати картопельку, можна капусту тушену, можна яйце зелені, в общем, на ваш смак.
Ой-ой-ой, <laughs> хилітається моя підставка. Та трохи фарші осталося. Я зараз а не хочу вже. Ручки, короче, в холодну водичку, манки туди добавила. І кручу ці фрикадельки в суп. І виходять вони в мене дуже різні. Кручу, да й згадала. <laughs> Господи, прости мене. Хрещеного свого. Ото був приколіст теж. Вони з батьком разом в армії служили. І так отож здружилися. Він сам з Баришівки був. Ну, родом, мабуть, і не з Баришівки, вже потім це вони у Баришівці побудували будинок, жили, вже, вже немає його давно. Так оце було, <laughs> як приїжджав в гості, так батько на гармошці грає, а той співає. Високий такий хрещений, батько в мене малий ростом, а, а хрещений високий, і це співає. Одне яйце як, це як мачина, <laughs> друге як кавун. Слава тобі, Господі, що я не гілун. А що це воно таке?
Я не знаю. Так оце кручу й дивлюсь, і в мене таке один фрикаделька. Малий, другий великий. Ну, нічого страшного.
Так, люди, тренування починається. Пальці мають бути в формі, бо ж хто встиг, той і кешбек забрав у привіт. Ще трішки, Люда, ну ще трішки, бо інакше як ти встигнеш на кешбек, одяг, взуття, можливо, кафе у привіт. Це саме те, що мені потрібно. Фух, готово! Тренуй пальчики та тисни долоньки «Привіт» у Приват двадцять чотири. Бо кешбек десять відсотків з будь-якою картою Віза, і він реально найтвоїший. Готую пальчики до головного тренування.
Тренер пальчиків на зв'язку. Готові до розминки? Раз, два, три. Не зупиняємось. Кешбек не чекає. Тепер твоя черга. Тисни «Привіт» у Приват двадцять чотири і перевір свої доступні кешбеки та знижки.
Бо тільки тут кешбеки і знижки найтвоїші. Алгоритми штучного інтелекту підбирають саме те, що потрібно мені. Тренуй пальчики та тисни долонька. Привіт у Приват двадцять чотири. Кешбек до десяти відсотків з картою Віза.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
Зараз хочу поділитися з вами певною інформацією. Я завжди стежу за тим, щоб те, що я рекламую, завжди дійсно мало сенс і допомагало, особливо, якщо це стосується навчання. Зараз дуже стає популярною все більше і більше тема криптовалюти. На кожному кроці всі говорять, що вона йде вгору, що це чудовий і класний додатковий заробіток.
В соцмережах повно реклами менторів, різних курсів, експертів, всіх вилизана картинка в інстаграмі, всіх все прекрасно і чудово. Всі постійно щось продають і хочуть когось навчити. Насправді важливе в цьому інше. Важлива база, важливе гарне оточення, супровід, щоб можна було поділитися гарним досвідом і бажання в цьому розвиватися. Аж телефон падає від інформації. Зараз знайомлю вас з хлопцями, які вже давно в крипті і створили сильну спільноту. І це не просто чат, де кожен пише, що попало. А там дійсно діляться реальним досвідом і реально допомагають розвиватися. Тим паче зараз вони відкрили п'ятиденний безкоштовний марафон, під час якого ви отримаєте базові знання, дізнаєтесь три концепти торгівлі, приєднаєтесь до ком'юніті і вже відкриєте свої перші угоди. Причому всьому, що це без жодних вкладень і ризиків. Є місць лише тридцять, тому що кожному хочуть приділити увагу. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням нижче, реєструйтесь і навчайтесь. Бажаю успіху.
Так, увага, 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 дорогі друзі, з Леночкиної кухні. Що ми тут маємо? Що у нас тут робиться? Капусту пробувала теплу, ну гарячу, наче смачна. Ну, вона ж добра тоді, коли вже схолоне, тоді вже розпробую. Ну, думаю, що буде смачна. Загубила одну наволочку, не знаю де. Пододіяльник є, наволочка є, всередині наволочки нема, не знаю, де вона ділася. Поміж речами нема, сті... не стіраними, поміж стіраними також нема, на горі, каже Оксана, також нема. Значить, рис у мене холоне, фарш у мене готовий. Осталось діло за малим. Ну, поліплю, в холодильник зложу, а тоді вже перед тим, як діти прийдуть, посмажу. Це в нас якось так почалось, знаєте, як ото кажуть, така полоска. То в нас в, то, в, в той самий рік високосний, мабуть, він був, коли шістнадцятий, мабуть, високосний, коли вмер мій чоловік, у нас тоді куниця багато задавила бройлерів, великих уже, вже таких, що різать, ночі подавила куниця. Я пам'ятаю, вранці встала і кажу, ну хай це саме хуже буде горе, яке в нас є. Тоді в нас іще там трапилась неприємна історія, ну, головне, що всі живі. І завершився в нас рік смертю мого чоловіка. Так що ось так, хто би мог подумати. Ще пам'ятаю, купила смажить рибу червоний окунь. Ну і тоді він був не дешевий, він і зараз не дешевий. Чоловік мені каже, ну на що ти таку дорогу рибу купляєш? А я ще й на Новий рік купила, кажу, та раді Бога, раз на світі живе. Що я должна щось економити? І от двадцять шостого ніхто не предвіщав навіть біди такої.
Що так все буде, а воно так все раз і все. І нема людини. Тому живіть кожен день. Не, не обезцінюйте своє життя ради когось. Бо в мене такий дурний характер, я ради когось все на світі брошу і зроблю, щоб комусь було хорошо, навіть собі, як, собі во вред, чи як правильно на українській мові сказати. От чесно, така дурочка прибита. Раді мене ніхто цього не зробить. Яка причина смерті чоловіка? Гостра сердечна недостатність. Так? Такий був висновок лікарів. Отак, швидко, п'ятнадцять хвилин. Я вже колись сказала в прямому ефірі, ви, мабуть, не дивитесь мене завжди. Можливо, не підписані в Інстаграм. Позвонила на швидку, місцева швидка, Білківська. Сказали, ми виїжджаємо тільки після двадцятої години, а було без п'ятнадцяти вісім. А коли вже приїхала з Тростянця, то вже вона була не потрібна. Ось так. Ой, жена любимая, Саша, привіт. Можна я буду казати Саша? Мене чоловіка звали Саша. Саша мене. Муж був Сашенька. І взагалі мені це дуже подобається ім'я Саша. Запитайте мене, на що я кожного разу, навіщо я кожного разу мию терку, як я ще буду маринувати картошку. Ну, от такої. Так, це вже тряпки в мене мокрі. Мені такі не годяться. Мені треба ще суху тряпочку. Жена любимая, хорошо, слава Богу. А раніше хворів, ну, ну як хворів? Ну, п'ятдесят вісім років, як? Ну, хворів. Як хворів? Ну, зуб там болить. Ну, інколи були такі, а, в нього, коли з сином у мене було три місяці, в нього була як? Провідна язва шлунку. Робили операцію. Ну, він в мене такий був, знаєте, терплячий. Можливо, десь коли щось і боліло, він, може, це не казав. Якось за, мабуть, за місяць чи за два мене весь час, от я коли йому дзвоню, часто дзвонила з роботи, мене турбувало, але він інколи не бере трубки. І мене якийсь такий страх всередині мене був. Я дзвонила сусіду, він бігав до нього додому, що Лена переживає, що ти не береш трубки. У мене є машина, посудомоєчна машина є, і на чотирьох колесах є, тільки прав нема. І мене це турбувало, і я дзвонила сусіду, сусід бігав. То він, а він каже, він мені перезвонює, каже, Лен, я дерть, машина та, що дерть круте, включена, і я не чув дзвінка. От. А так, щоб, ну, щоб якісь серйозні хвороби, оса. Якісь серйозні хвороби Боткіною болів, Боткіною болів. І то теж в мене заболіла донька, і ми, нам сказали зробити прививки. Якась тоді та епідемія була. Ну, багато людей хворіли на Боткіна. Ми пішли з сином, зробили прививку, а він же ж в мене лікарів, Боже, збав. Може, може, щось боліло, але лікарів боявся. І він не пішов і заболів Боткіна. І прийшлось лягти в больницю, ці капельниці, уколи, яких він дуже-дуже боявся. Що я готу-, готую? Вже зробила салат з капусти, Олександр. Буде ще запечена картопля, вона відварена, але я її буду запікати в духовці. Будуть е, котлети. І зараз будемо готувати банош. Вперше в житті я готую банош. Банош, правильно, чи банош. Та дивись, який срок на цих ос в моїй родині. Готовлю повноцінну вечерю і завтра нічого не готую. Завтра просто відпочиваю. От просто буду відпочивати. А ще мені вже треба переробити манікюр, треба зробити педикюр, пофарбувати коріння і постригти чолку. Чолку, може, по кінчикам, не знаю. Бо я ж скоро їду. Мені ж треба виглядати гарно. Так що це також є в планах, але коли це зробити, я не знаю. Це треба, щоб були вільні майстри. Какая жена у мене умничка. Ой, ну це просто. Просто так мені хорошо. Ну, я дякую, звісно, але хочу, щоб було ще краще. Я ж дівчинка. Не буду казати, куди їду, бо це не буде для тієї тоді людини секретом. Я їду в гості, в гості їду. Їду в гості, дівчатка. А що мені? Мені аби з Бунею все було гарно. Ось із вересня квитки подешевшають, і я можу їздити. До речі, у рецепті стоїть двісті грамів цього бочка, у мене двісті вісімдесят. Я думаю, нічого ж поганого не буде. Готую банош, дівчат. Це шкварки, копчений бочок. Ой, одну ж, одну шкварку не порізала. В гості це добре, да. В гості, ну, ну що сидіть, мені треба десь. Хто уважно слухав, той знав, куди ви поїдете. А откуда? Я не казала. <laughs> В Україну? Да, в Україну. Тільки до кого? Так, дівчатка, от якби на мене, я б до цих шкварок, звісно, додала цибулю. Ну, у рецепті її нема. А я знаю.
М-м, хто це там знає? Е, моя кума в Польщі. Ні, ну тут ви трошки не вгадали. У мене в куми ювілей шістдесят років дванадцятого жовтня, тому до куми буде жовтень. А це до баби Жани. А хто така баба Жанна? Я не знаю бабу Жанну. Я знаю маму Жанну. Ні, теж до мами Жанни, в неї теж скоро день народження в кінці вересня, але я не попаду. З мамою Жанною ми будемо, мабуть, домовлятись і десь їхати відпочивати. Вийдемо на пер... сядемо за стіл переговорів, Ваня во главі, щоб десь поїхати. Весілля вже закінчилось у мами Жанни, я вже не встигну. Воно було вчора, я її привітала. Мабуть, гулятимуть завтра, я не встигну, там будуть діти, мене ніхто не приглашав. Дівчат, не видумуйте. Такі свята робляться в кругу родини. Уже не той вік, щоб гулянки збирати. Діти, ото і все. Я взагалі свої шістдесят років бачити себе не хотіла. Так, значить, написано, що треба каструлька з товстим дном. Ну, у мене оце настільки товсте. Але ж вона вже має внуків, то баба. Ну, баба, бабушка, да? Хай буде бабушка. Ну, вона підпи... Для мене ж вона не бабушка, для внуків бабушка, да. А для мене вона не бабушка, я ж її не внучка. Вну... Внуки хай кажуть бабушка, а для мене вона Жанна. Хто така мама Жанна? Блогер. Значить, в мене наскільки товсте, настільки воно товсте. Товстішого в мене більш нема. Так. Молоко стакан, стакан сметани, але в мене сто сорок грам сметани, бо вона вісімнадцять відсотків жирності. І додала вершків, щоб жир-, щоб жирніше було. Виливаємо ми це все у каструльку, молочко. Так, я зараз вийду на хвилину. Так, глянула. Це все ми нагріваємо молоко, сметану туди відправимо. В общем, в мене додала вершків, тому що сметана вісімнадцять відсотків, нема у польському жирнішої, тому я купила британських, англійських вершків. Копчена грудка якраз і потрібна. Ну, в тому рецепті, що я готую, копчена грудка якраз і потрібна. Оце я все виливаю, змішую. <laughs> Виливаю і змішую. Але ж, дівчата, я ж Лена, я зразу й мию.